Молимось за українських воїнів, мужніх, справжніх захисників українського народу. Щодня звертаємось з молитви до Бога та Сина Господа Ісуса Христа, щоб наші захисники та захисниці залишилися живими та неушкодженими. Продовжуємо з вами читати Біблію. Ми з вами зупинилися на історії Ісака. А оце оповість про Ісака, Авраамового сина. Авраам породив Ісака. І був Ісак віку сорока літ, як він узяв собі за жінку Ревеку, дочку Бетуїла Арамеянина, з Падану Арамейського, сестру Арамеянина Лавана. І молився Ісак до Господа про жінку свою, бо неплідна була. І Господь був ублаганий ним, і завагітніла Ревека, жінка його. Підпишіться, будь ласка, на цей канал, поставте вподобайку за український контент. Молимося щодня Богу. Молимося за наших захисників. Дякую, бережіть себе, до завтра.